Показую вам один з моїх найулюбленіших маринадів для курочки. В мене смачна органічна курочка з ферми Екоко в Дніпрі. Дістаю її з вакуума, промиваю і перекладаю в миску. Далі готую маринад. Беру подріблений чесник, додаю олійку, яку мені поклали в посилочку разом з курчатками. Перед Великоднем замовила на пробу три види екологічно чистих курчат. Детальніше розповіла в минулому відео. Переходьте, дивіться і замовляйте собі. Доставка по Дніпру безкоштовна, а по Україні в термобоксах по тарифам пошти. Отже, до чесника додала олійку, сіль, сушений та мелений імбир, мелений чорний перець, густий соєвий соус териякі і сік свіжого лимону. Все гарненько перемішую, курочку проколюю виделкою.
Зверніть увагу, яка вона м'яка. Саме так має проколюватись домашня молода курочка.
До речі, запах і смак у неї точно як у бабусної домашньої курочки. Залишаю курочку маринуватись на 2-3 годинки, а потім відправляю засмагати в духовку. Аромат і смак просто казковий. Однозначно буду замовляти ще. Пишіть в коментарях, чи запаслись вже м'яском до Великодня і чи сподобався вам рецепт, а також діліться своїми варіантами маринадів, буде цікаво спробувати.